Всім привіт! Я лікар-педіатр-алерголог Загарчук Євгенія, директор медичного центру «Dr.SIKACHINA». Сьогодні ми розглянемо з вами підвищення температури в дитини. І, як правило, це найважливіша тема в педіатрії, особливо коли батьки зустрічаються вперше із цим, так сказати, загрозливим станом. Я б сказала так, що підвищення температури – це є захисним механізмом, який включається, вмикається тоді, коли з'являється в організмі інфекційний агент, тобто або вірусний, або бактеріальний. Зачасту це вірусний. Розглянемо вашу тактику дій, коли ви бачите на градусничку тридцять дев'ять і п'ять. По-перше, дитину потрібно і варто роздягнути, і особливо, якщо є підгузок в малечі. Переконатися в тому, що кімнатна температура відповідає приємним нормам для малюка, це вісімнадцять-двадцять два градуси з вологістю п'ятдесят-сімдесят відсотків. Друге, обов'язково це питний режим для дитини. Ви повинні пропонувати водичку. Якщо це малюк до трьох місяців, тут я б рекомендувала екстрено звернутися до лікаря. Можливо, це буде приймального відділення або швидкої допомоги, тому що в цьому віці дітки потребують максимально уваги. І підвищення температури для них – це дійсно, що вперше на несформований організм, і варто на, на це звернути увагу. Так от, які ми засоби використовуємо для зниження температури? Це тільки ібупрофен і тільки парацетамол. Інші діючі речовини ми не застосовуємо в педіатрії. Розраховується ібупрофен десять міліграмів на кілограм, і так, щоб ви на стресі не забули дозування, ви можете, якщо це звичайний ібупрофен, сто мілілітрів п'яти, сто міліграм, перепрошую, в п'яти мілілітрах, ви можете вагу розділити на два. Якщо у вас форте ібупрофен, ви вагу ділите на чотири. І це ваші отримані мілілітри, які ви даєте малюку при підвищенні температури вище тридцять вісім і п'ять. Тут я теж зауважу, якщо в малечі тридцять сім і вісім і ви бачите, що дитині дуже погано, ви не повинні чекати тридцять вісім і п'ять, ви можете вже дати жарознижуючі ліки. Якщо ж ви бачите, що в дитини температура тридцять дев'ять, а дитина продовжує свою гру в іграшки, ви можете не давати жарознижуючі, але давати обов'язково пиття. Коли у вас перебіг зниження температури достатньо нормальний, температура знизилась протягом перших двох годин після жарознижуючих, дитина себе активно поводить, ви плануєте огляд у вашого лікаря-педіатра на наступний день. Ссылку під відео я залишу на наші соціальні мережі та номер телефону, за яким ви зможете зв'язатись і отримати консультацію педіатрів. Продовжимо далі. Якщо ж температура не збивається протягом двох годин після дачі ібупрофену, ви на градуснику продовжуєте бачити тридцять дев'ять, ви зробили всі заходи, які ми попередньо проговорили.
Що ж робити далі? Ви можете дати парацетамол, наприклад, тобто діючу речовину замінити і ще тримати дві годинки малюка під спостереженням. Що ж відбувається, якщо, наприклад, ще не знизилась температура? Ви повинні оцінити стан малечі все ж таки, чи реагує малеча на вас, чи немає ніяких висипань. І в такому випадку ви можете звернутися в приймальне відділення найближчої дитячої лікарні. Чи варто викликати швидку допомогу? Я б не рекомендувала, якщо, наприклад, не відбулося судом. Так, це той стан, який ви можете контролювати і самостійно доїхати до лікаря, до чергового і звернутися з вашою температурою. Зауважу, що ви ще можете використовувати не лише медикаментозні методи зниження температури, ще є фізичні методи. Тобто ми можемо робити компреси, але зауважу, без спирту, без оцту, на магістральні ділянки, де виходять судинки. Мається на увазі згинальна поверхня ліктів, шия, лобна ділянка тіла. Наголошую, якщо дитина в підгузнику, обов'язково зніміть, тому що підгузник може слугувати утриманням підвищеної температури і завадить достатньому зниженню. Якщо ви бачите, що в малечі холодні кінцівки, її трусить, є озноб, це не є причиною дати такі ліки, як дротаверин, ношпа. Ви маєте просто розтирати кінцівки і чекати, коли знизиться температура. Тому бережіть малечу, не панікуйте і майте зв'язок з вашим лікарем. Внизу відео, під відео я вам надішлю ссылки на наші соцмережі та номер телефону. І багато дуже цікавих відео на нашому YouTube каналі. Продовжуйте дивитися.